Дуже було багато планів з самого початку. Ми з головою нашої громади, з Проданом Олегом, дуже багато обговорювали. В нас проекти по відновленню матеріальної бази, купівля шкільних автобусів, оптимізувати мережу, забезпечити якісну освіту. Багато було сплановано по закупівлі інтерактивних комплексів, де обов'язковою було умовою, що від найменшої школи це будуть мати і маленькі школи, не тільки міські, великі школи, від, і маленькі також мають право на те, щоб працювати з гарним обладнанням, але в один день ті всі наші плани були перекреслені, тому завдання у нас стоїть на даний момент таке.
В базовому рівні вчили вчителів, вчать вчителів, як працювати з мобільним телефоном і, відповідно, вести всі уроки і вивчати інструменти суто з мобільного телефона. На середньому рівні вчителі вже працювали більш там ускладнено, вони вже працювали, Google, Google форми вивчали, Google Keep, Google календар, Google сайти, Google презентації, Google документи, і всі ці інструменти вчили використовувати і в освітній діяльності. І поглиблений рівень був якраз працювання з хромбуками. Це якраз такий, такий пристрій, який є порівняно недорогий, але його можна використовувати в освітній діяльності.
Навчання цифрових технологій, воно дуже нам допомагає, оскільки нова українська школа, забезпечення нам технічне, це дуже-дуже необхідне для таких маленьких діточок. І навчання, звісно, воно нам допомагає. Новизна завжди для дітей дуже хороша справа. І тим більше, що технології новітні вже у кожного вдома є, і ми мусимо йти плавно в ногу з цифровими технологіями і працюєш на уроці постійно, користуючись тими засобами.
Існує величезна кількість і українських, і міжнародних платформ, які дозволяють нам проводити чудові уроки. Перша це платформа є така Learn English Teens, Learn English Kids, яка абсолютно є насичена великою кількістю віршів, пісень, інтерактивних ігор, як для маленьких дітей, так і для підлітків і для старшої школи. Також ми використовуємо платформу WordWall, де ми можемо створювати вправи, хмари, колеса фортуни, і учні можуть працювати. Наступне – це є платформа американська Nearpod, де проводимо всякі інтерактивні екскурсії по музеях, по різних країнах. І платформа Mentimeter, де ми створюємо хмари, де ми створюємо опитування учнів, голосування.
Ціле літо ми працювали і е, намагалися зробити все ж таки е, сховище в першу чергу надійне, щоб воно було. Тому е, решітки на, на стелях, я знаю точно, що решітки є у стінах, бо коли хотіли зробити додатковий вихід е, власне з цієї частини сховища, то не вдалося нам розбити стіни, бо вони зроблені дуже надійно, із блоків, і всередині, виявляється, є такі металеві решітки.
Це наше укриття на випадок тривоги. Ми діток приводимо сюди. Садочок знаходиться перед, буквально через дорогу від укриття, тобто ми вкладаємося буквально в п'ять-сім хвилин, щоб діток підняти і вдягнути, і привезти сюди укриття. Місця тут є досить багато для діток, є можливість діткам погратися, ми там маємо ігри настольні. Укриття повністю прилаштоване.
Тому що тут є витяжка, тут є туалет, є опалення, є другий вихід. Тобто всі вимоги, які ставляться, то ті всі вимоги дотримані для того, щоб дітки спокійно перебували тут в укритті. Вони не бояться, вони з задоволенням йдуть сюди.
У нас вже готове найпростіше укриття, тому що до сьогоднішнього дня нам доводилося працювати у дистанційній формі. І це дуже незручно, звичайно, особливо для учнів початкових класів і п'яті-дев'яті класи. І тому ми сьогодні думаємо, що це вже останній тиждень, що ми працюємо дистанційно, і ми вже будемо працювати очно.
Школа побудована ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, і ще по тих проєктах дуже високі стіни, ви бачите, і трошки багато треба витрачати тепла, щоб утеплити школу. І були проблеми, бо теплотраса проходила через подвір'я. Ще раніше такий проєкт зробили сорок два метри, і багато втрат було тепла, що ми гріли просто землю. І з цього року нам вдалося зробити теплотрасу, дякуючи і відділу освіти, який ще до війни вдалося виділити нам більше як сорок одну тисячу гривень. Ми придбали утеплені труби, ми потім ще за двадцять з чимось тисяч придбали труби для продовження теплотраси, яка вже проходила не через подвір'я, а через їдальню, через гараж. І вдалося нам зекономити десь приблизно тридцять відсотків тепла. Тобто це, це тепло обігріває на даний час школу. Раніше теплотраса йшла від котельні, от сюди через подвір'я, і виходила аж там, з'єднувалася із школою. сорок два метри – це втрата тепла, відповідно, була дуже величезна. О, а зараз ми теплотрасу провели напряму через гараж, через їдальню, і тут повертаємо шістнадцять метрів з'єднання зі школою. Відповідно, ми утеплюємо і гараж, і е, нашу їдальню.
Це наша була найбільша проблема останні кілька років. Цей корпус, це корпус початкової школи, перший, четвертий класів. Він дах протікав дуже давно вже. І останніми роками завгосп і інші техпрацівники завжди намагалися щось підкласти, там, е, якісь посуду для того, щоб стримати ту воду, яка текла вниз. У нас зроблені дуже гарні ремонти всередині, вартісні, дороговартісні ремонти, є хороша апаратура, техніка. І, звичайно, що жалко, шкода, щоб ці хороші ремонти були пошкоджені. І ось ми звернулися до міського голови Олега Йосиповича Продана для того, щоб посприяв у перекритті даху. Олег Йосипович з розумінням поставився до нашої проблеми і, відповідно, за допомогою рішення сесії міської ради була надана нам допомога. Перекриваючи школу, ми хотіли зберегти історичну цінність нашої школи. Зокрема, ось як ви бачите, є зроблені такі на даху віконечка, це наша така історія. Ми коли перекривали, подивилися, що матеріал досить в нормальному що в стані. Ми його перекрили, покрили лаком, такий, що не боїться ні холоду, ні сонця, такий, щоб ще довго служив. Ось і так ми це старалися, робили. Працювали наші працівники школи, працювали наймані робітники, майстри.
Потреба стояла довший час, достатньо гостро, а особливо проблемно виявилося минулого року, коли оце був такий невеличкий землетрус, і ті місця, де е, протікав дах і пробивалося вже в стелі, оці такі робилися, ну, намоклі такі частини, і в одному класі просто частина стелі всередині в приміщенні завалилася. Ну, не було дітей, все було нормально, ніякого нічого наслідків, крім того, що отака була. І тоді вже приїжджав Олег Йосипович, тоді в, в плані передвиборчої кампанії, і він бачив все це. Також я довела до відома і адміністрацію, і депутатський корпус, і взяли на замітку, і при першій нагоді нам допомогли, і ми маємо дах.